О, з'їжджай. А, клас! Аліна, де в тебе цей?
Відео?
Ти знімаєш? Так?
Так.
Рахуй. One, three. Молодець. Four. Та як переступаєш через сходинку? <laughs> О Боже. Так.
Зараз підемо руку.
Будемо ручки мити? Залазь, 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 залазь.
Яма. Яма.
Няня там. Коньок. <laughs> Пускайся. Уа, молодець. Бабуняня. Кажи, няня Аліна.
Це було.
Кажи, няня Аліна. Ой-ой-ой, впав. Вставай. Вставай, молодець. Потріпайся.
Потріпайся, Ярема.
One. <laughs> Three. Не хочу більше. Один. Два. Ну. Кажи, няня Аліна. Лови мене, няня Аліна. Каже, лови мене, няня Аліна. Ого. Ого.
А.
<laughs> Бог є.
Набив шиш.
Бабу.
Шиш.
Помаленько. <laughs>